Вітаю, друзі, дев'яте вересня. Декілька днів не був в ефірі і тому маю висказатись про ті, так би мовити, страсті мордасті, які відбувалися на різних ютуб-каналах, між різними блогерами, журналістами, політв'язнями відносно е, там, списку політв'язнів Панченко і стосовно особисто Олександра Дубінського, політв'язня режиму Зеленського. Я мушу розставити крапки над «і» і чітко вказати на своє відношення до всіх цих справ, щоб не було ніяких двох, там, трьохзначних якихось речей. Ну і паралельно про інформацію, яку е, Всеволод Філімоненко розповсюдив у себе на каналі відносно Олександра Дубінського, е, також скажу декілька слів. Значить, перше. Кожен має право складати списки людей, яких він вважає політв'язнями. Я мушу нагадати виключно одне, що е, політзахист не буває вибірковим. Для мене політв'язні – це люди, які е, займають проукраїнську позицію, які відстоюють свої політичні погляди, свої ідеологічні погляди. Я не завжди з ними можу бути згідний. От з Дубінського я не завжди поглядами згідний. Які ув'язнені з політичних чи ідеологічних мотивів за віру, люди, які засаджені у в'язницю, як конкретно Олександр Дубінський, за злочин, якого він не скоїв. Оці люди, це я так коротко окреслив, для мене політв'язні. Я їх захищаю. Е, наприклад, той же Олександр Дубінський. Ми з ним знайомі особисто, хоча й близько ніколи не спілкувались, не дружили. У нас є спільні друзі, це факт. Близькі спільні друзі. І е, коли він був ув'язнений, я його підтримав. Я його підтримав по одній простій причині. Я не поділяю всіх поглядів Дубінського. Але мені це не важливо. Важливо те, що він сидить у в'язниці зараз за сфабрикованою абсолютно справою. І сфабрикована вона по вказівці Офісу президента, по вказівці особисто Володимира Зеленського. Він повністю еталон у нинішньому часі політв'язня режиму Дубі... е, Зеленського. <clears throat> Йому закидають, що він з СІЗО веде там трансляції якісь, записує ролики, веде соцмережі і все. Я мушу пояснити глядачам. Перше. В свій час, коли я був ув'язнений, відбув майже два з половиною роки в СІЗО за сфабрикованою справою, потім був визнаний політв'язнем. От е, е, я за той час, у мене було в руках, мабуть, тисяча мобільних телефонів. Моя помічниця тодішня, мій друг, е, помічницею вона пізніше стала, мій друг, е, один з очільників комітету визволення політв'язнів Тетяна Близнюк, скуповувала просто в Києві телефони і передавала їх мені постійно. Друзі там організовували цьому всьому дійству фінансову підтримку, і все це мені передавалось. Я вів Фейсбук, суддя на мене злився, там закривали мене в підвал, на спецпост, навіть в скляну камеру в Білоцерківській колонії. Але все рівно скрізь приходили в'язні, які мені допомагали, і в мене знову з'являлися мобільні телефони. І так мене за два з половиною роки не змусили припинити писати у Фейсбуці. А якщо в тебе є підтримка з волі твоїх друзів чи соратників, підтримка в тому числі фінансова, то до тебе щодня будуть приходити адвокати. На тебе будуть працювати помічники, які будуть монтувати те, що назнімали, передали адвокати в судах скрізь СІЗО. Ви скажете, а як це все СІЗО можливо? Все дуже просто. Політв'язням допомагає корупція. Люди, які працюють контролерами в СІЗО, вони, ну, взагалі мешканці Чернігівської, як правило, області, або там Київщини недалекої. Вони на електричках на роботу їздять. Вони отримують наскільки низьку заробітну плату, що вони раді кожній копійці. Тому мене не цікавить, як у когось з в'язнів в СІЗО з'являються засоби зв'язку. Я вам це розповів. Змінити це можна зовсім інакше. По-перше, дозволити в'язням спілкуватись до кінця. Те, що я і робив під час своєї каденції в парламенті. І друге, також цим займався, підняти заробітну плату цим контролерам, які як зеки там ходять, тільки зеки щодня сидять у камерах, а вони ходять між цими камерами е, добу чер, е, через дві.
Розумієте? Звичайно, вони будуть брати, ну, дев'ять тисяч, сім тисяч гривень отримують. Уявляєте собі? З них іще Зеленський нещодавно зняв по тисячі. Ну, а ви хочете, щоб у в'язнів телефонів не було? Та будуть. Ну, будуть. І проблема ж не в телефонах. Ви в в'язницю людину саджаєте для чого? Щоб він свої політичні погляди не висловлював? Чи щоб він не спілкувався по кримінальній справі? Якщо по кримінальній справі не спілкувався, окей. А якщо ви закрити рота, рішили тримати в в'язниці, щоб закрити рота людині, то це є ознака політичних переслідувань. Тепер персонально щодо Олександра Дубінського. Дивіться. Я вже казав, я не всі його погляди поділяю, десь я його розумію, десь абсолютно ні, десь якісь кроки мені логічні, якісь алогічні. Але я хочу звернути вашу увагу на наступне. Він на сьогодні, так склалося, являється просто еталонним політичним в'язнем. Може це комусь подобається чи не може. Проти нього, звичайно, розгортаються якісь е, війни. Одні війни розгортаються з політичних мотивів. Думають, він якусь там партію очолить, вона якийсь проект, він буде мати успіх, ще щось, ще щось. Не знаю. Е, це те, що стосується політичного. І я, наприклад, маю питання до Олександра. Я їх обов'язково задам, коли він звільниться. Бо вважаю, що ставити зараз питання, пред'являти будь-які речі, коли людина в ув'язненні, мочити людину, коли людина в ув'язненні, ну це, м'яко кажучи, некоректно і не по поняттям, людським поняттям. Тепер підходжу до того, що відбулося, що озвучив Всеволод Філімоненко і з чого розгорівся такий скандал. Значить, е- сьогодні я був в ефірі Всеволода Філімоненка. Мені багато хто пише, не ходіть до нього в ефір. Заспокойтесь, друзі. Я буду ходити до всіх в ефір. І я буду у всіх в ефірі відстоювати свою точку зору. Свою.
Я не буду відстоювати точку зору Філімоненка, я буду з ним дискутувати, судити вам. Ну, сьогодні була дискусія відносно озвученої ним інформації, що нібито Олександра Дубінського в СІЗО там ледь не зґвалтували. Я вірю, сподіваюсь, що це не відповідає дійсності. Нікому цього не бажаю. Нікому. Я запитав у Всеволода, звідки ти це взяв? Мені сказав мій інформатор. Кажу, ну окей. Кажу, він в СІЗО? Ні, він політпереслідуваний. Кажу, ну і людина в СІЗО, ти озвучуєш, що таку інформацію, ти, ти думаєш головою про наслідки для людини, для... З тієї розмови, з того, що я собі зрозумів, то людина, яка дала йому цю інформацію, сто відсотків або сучений, або прямо працівник ес бе у. Тобто, фактично, я чітко усвідомив після цього ефіра, що це була провокація відносно Олександра Дубінського. Ще раз кажу, Дубінський, ну, не Ландиш Майський. Він абсолютно такий, як він є. І мама любить скорость, і багато-багато інших речей. Але це не означає, що його можна тримати по вигаданій справі у в'язниці. Це не означає, що можна е, створювати йому там погані умови. А він сидить в одиночці, це дуже тяжко, повірте. Це не означає, що про нього можна запускати от такі от історії. Раджу подивитися на каналі Філімоненка цей мій діалог з ним. І хочу вам сказати, я за правду, я не за Дубінського, я не за Філімоненка, я не за кого, я за правду. І ви, приходячи до мене на канал, чуєте правду Мосійчука. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.